Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати свої останні порожні баночки, відгуки про використане. Покажу дещо, що беру нового на заміну, ну, але взагалі будуть такі традиційні порожні баночки. І так, давайте починати. Перше, що хочу показати, це закінчився отакий шампунь, це Farmasi, лінійка Доктор Туна з часником. Маска для волосся в мене раніше закінчилася, а шампунь от тільки-тільки я його вже добила. 225 мл, але вистачає його надовго, тому що потрібно, ну, буквально от скільки брати. Хороша лінійка, мені подобається. Волосся, не скажу, щоб там стало воно менше випадати. Ну, так, знаєте, якось напливами. То випадає, то не випадає. Але мені результат, в принципі, сподобався. Якщо я буду ще робити замовлення в компанії доктор, вибачте, Farmasi, то, ну, думаю, що ще замовлю таку парочку. Так, закінчився отакий гель для душу, я вже вам його якось показувала в своїх відео. Це чоловіча лінійка з перцем і кардамоном. Дуже мені сподобався. І ви знаєте, от зробила замовлення в Ейвоні в грудні місяці, і виявляється, що я забула його замовити. А так хотіла, тому що не завжди він чомусь є в каталогах в продажу. От, ну, надію, що там січень, лютий буде ще цей гель, тому що і моїм хлопцям сподобалося, і чоловікові, і синові, та і мені теж сподобалося. Тут, я вже вам казала, дуже приємний такий східний аромат. І мені дуже подобається, що я тут чітко відчуваю ладан, сухоцвіти, ну от ці всі церковні масла, аромати. Кому таке подобається, то зверніть увагу, рекомендую. Також закінчився от такий дезодоруючий спрей для ніг з лавандою. Це Avon, лінійка Foodworks, це мій must have, завжди він у мене є, особливо влітку його люблю використовувати. Та от і зараз взимку теж вже його добивала і поки що не буду замовляти, а туди ближче до літа обов'язково замовлю. Також закінчився дезодорант такий роликовий від Avon. Нормальний дезодорант. Єдине, що от мені не подобається, та й багатьом з вас не подобається, що от тут засихає цей дезодорант, рідина, і потім, коли відкриваєш, то воно сиплеться як порошок, як пудра, і це, ну, не дуже так зручно. Чесно кажучи, повторювати більше не буду. На заміну покажу, що я беру зараз от такий дезодорант від Farmasi, на цей раз це Soft.
Deo Roll On Soft. Вже пробувала всі три аромати. І більше за все мені сподобався зелененький, здається, Pure. От. Ну, цей теж непоганий, гарно працює, можу порекомендувати. Також закінчився от такий бальзамчик в вигляді такої пандочки, такий от бочоночок. Це мені Надя присилала. Дякую тобі, Надя, ще раз за твої подарунки. Знаєте, і сам бальзам він хороший, так мені дуже подобався, я його вже до кінця тут використала. Ну і коли він стоїть, отак дивишся, то, звичайно, це піднімає настрій і, ну, таку посмішку на обличчі визиває. Тому супер, сподобався. І на заміну я от буквально вчора купила в Аврорі от такий бальзамчик, це Ловіт на основі натуральних олій. Тут йде у нас олія авокадо, мигдалева олія і шиа butter. От, у мене зараз якось такі бочоночки є, а от в вигляді помади бальзамчика не було. Тому купила, 39 гривень коштував, я вже відкрила, вже почала користуватися. Має дуже приємний ніжний аромат, гарно зволожує губки, тому можу порекомендувати. І от таке пакування новорічне теж можна брати на подарунок. Дуже, дуже таки мені сподобалося, дуже, дуже гарно. Знаєте, такий подарунок, ну не подаруночок, а можна в подарунок додати, і дуже це так виглядає по-новорічному. Так, закінчилося таке мило Safeguard, подобається. Ну, мило як мило, не раз його вже купувала, все добре. В такий період, коли от у нас віруси гуляють, то мило це саме те. На заміну взяла от такий засіб, це іде гель для душу з алоє, так, з алоє, органічного алоє і мінерали. Як гель для душу мені не дуже подобається, це Organic Shops, тому що він, ну, майже не має ніякого аромату, а я люблю все-таки, щоб гелі для душу мали аромат, і ще й такий, знаєте, парфумований аромат. От тут без аромату, тому взяла і використовуємо як мило, і, ви знаєте, дуже-дуже підходить і подобається. І от такий засіб для прання білих речей, білих тканин від Farmasi закінчився, 500 мл. Він сконцентрований, надовго вистачає, але все-таки мені більше подобається такий засіб тільки для кольорових. Ну, для білих, мабуть, більше замовляти не буду, хіба що буде якась хороша ціна.
Так, от такий засіб закінчився. Це Avon, це база для манікюру 7 в одному. Дуже мені подобається, вам її вже не раз рекомендувала. Зверніть увагу, в замовленні грудня, яке до мене скоро приїде, цю базу я замовила. Але побачила, що вже в січневому каталозі на неї <laughs> буде хороша така акційна знижка, то трішки пожаліла, що поспішила, але база просто суперова, можу її також використовувати як такий нюдовий лак. Теж доволі таки гарно вона виглядає на нігтях. І закінчилися в мене дві отакі сироватки. Це мені подруга дарувала, лінійка Mad Hip. Так, Mad Hippie, отак, Hippie, так. Не знаю, вона купувала на iHerb. Що це, як, але мені сподобалось. З вітаміном А, з вітаміном С. Супер, але якось вони так швиденько в мене ці сироватки закінчилися, хоча тут ну, такий об'єм не маленький, 15 мл. От. Зараз обов'язково куплю собі щось із сироваток, особливо з вітаміном С, придивляюся в Доктор Клінік, ну, але це все ще в планах. Так, пробнички, давайте швиденько пройдемось. Тут не все, що в мене закінчилось, деякі я викинула, а ці залишила. Так, шампунь для фарбованого волосся, це Oriflame, лінійка Duology. Ну, непоганий шампунь, трішки так поганенько ніби пінився, але непогано. Ця лінійка від Farmasi з чайним деревом мені дуже подобається. Звичайно, крем для обличчя має такий дуже масло чайного дерева. Кому це не подобається, то, звичайно, не можу порекомендувати. Я спокійно відношусь до такого аромату. І от взагалі ця лінійка з чайним деревом мені вся подобається. Не дивлячись на те, що в мене суха, така, можна сказати, вже вікова шкіра, але ця лінійка от для такого, не для постійного використання, а для такого періодичного, ну, дуже мені подобається. І от коли в мене є пробники, то я їх використовую з великим задоволенням.
Так, маска отака закінчилася, вона складалася з 4 таких от частиночок. Відриваєш, і ця маска була для губ і навколо очей. Але її використовувала повністю на все обличчя. Цю маску теж мені присилала Надя, теж мені дуже вона сподобалася, не знаю, така приємна, м'яка текстура і обличчя після цієї маски таке теж було м'якеньке, гладеньке, супер.
І, до речі, однієї такої частинки мені вистачало на 2 рази, тому вона ще така і економна. Не знаю, таку маску я не бачила у нас в продажу. От, буду дивитися, можливо, де ще вона мені попадеться на очі, то обов'язково її куплю. Також закінчилась отака маска, це вже Яна мені висилала, набір масок від Amway, лінійка Artistry, освітлювальна маска для шкіри обличчя. Я вам говорила, що ця маска якоїсь такої була текстури, з якимись такими ніби комочками, але потім Яна мені написала, що це, не пам'ятаю, щось там було додано таке, щоб не тільки ця маска освітлювала обличчя, а вона йшла також як очищувальна маска, тобто потрібно було промасажувати обличчя, і оці частинки, які там були присутні, то вони якби так делікатно повинні були очистити шкіру. Ну, я цього, на жаль, не робила. Ну, а як маска вона непогано діє і освітлювальний ефект все-таки невеликий є. У мене ще там 3 чи 4 маски від Amway будуть в використанні. Ну, тому потім <laughs> використаю і буду вже вам розповідати, що і як. Але десь потрібно ще прочитати більш детальну інформацію про ці маски, тому що тут от є інформація, але тільки склад. А як її використовувати, то і немає. Але все рівно, Яна, дуже-дуже дякую за те, що от дала мені можливість познайомитися з такими ну, небюджетними продуктами від компанії Amway. Також Яна закінчилися от такі в мене капсулки, от одну навіть залишила. Тут були олійки для волосся, фіолетова це була у нас для фарбованого волосся, і червоні були з вітамінним комплексом. Суперові такі капсули, я їх частенько раніше зустрічала в продажу в різних інтернет-магазинах. Зараз чомусь вони мені на очі не попадаються і ніде їх не бачу. Дуже мені сподобалися, і я обов'язково їх повторю, обов'язково їх куплю, тому що, ну, волосся після цих олійок дійсно таке гладеньке, таке м'якеньке і таке, знаєте, волосинка до волосинки. Ну, супер, супер, рекомендую. Якщо побачите такі от капсулки, олійки для волосся, то купуйте, не пошкодуєте. Так, тепер трішки поговоримо про дієтичні добавки, які в мене закінчилися. Так, ну, по-перше, це от купувала саше. Так, міні-саше, це у нас був напій такий, погано видно, так завжди мілко напишуть.
Саше з ваніліном. Ну, такий от коктейль, так? Для мене він якийсь був трішки солодкуватий. І я розводила водою, розбавляла, то, можливо, якби я розбавляла якимсь молочним чи кефірчиком, чи, можливо, молоком безлактозним, як рекомендую, то було б якось набагато смачніше. А з водою мені не дуже сподобалось і, ще раз повторюю, трішки солодкувато. Так, от такі закінчилися вітамінки, або це добавка дієтична. Волосся, шкіра, нігті. Ну, нігті в мене зараз в хорошому стані, це точно. Всі ви бачите мої манікюри, все чудово, вони не ламаються, не слояться, все добре. Ну, а про волосся цього не можу сказати, але волосся, ще раз повторюю, тут у мене якось так буває воно періодами, то краще, то гірше. Мию голову, ніби немає волосся, ну, не випадає, а от коли розчісую, то багато волосся. Або навпаки, коли мию, багато волосся випадає, коли розчісую, мало на гребінці залишається. Тобто по-різному воно буває. От, але все рівно такі добавки потрібно пити, пропивати. Ну, все-таки надіємося, що вони п'ються нами на користь. Різні пийте <laughs> і думайте, що все воно вам іде тільки в плюс. Так, вітамін С от таки закінчився. Це теж фармасі, такі шипучі таблеточки. Тут, здається, не тільки вітамін С, а також так, цинк тут і вітамін Д. Сподобались такі, знаєте, на смак, ну, як цитрусовий якийсь такий напій шипучий. Використовувала в основному зранку, було таке, що і ввечері теж його використовувала, пила. Ну, так, для профілактичних цілях, коли віруси, ще раз повторюю, зараз гуляють, хвороби, зима, тому рекомендую. Та й не тільки взимку. Так, періодично, протягом року можна використовувати вітамін С і тільки, ще раз повторюю, буде вам на користь і в плюс для вашого здоров'я. Так, закінчився такий жіночий чай, фіточай, який я купувала на сайті Єви. Еліксир здоров'я, краси і молодості. Приємний на смак. Нема тут якихось таких травок, які такі, знаєте, або гіркі, або якісь, ну, не дуже такі приємні для смакових наших рецепторів. Все чудово, сподобалося. Теж надію, що цей чай я випила на користь для свого організму. Рекомендую, думаю, що ще раз я його повторю. Природна лічниця, цілюща фітотерапія. Природна лічниця. Перший раз чую, щоб так називали лічниця. Не знаю. Так, і в кінці цього відео хочу показати, от такі купувала для своїх котиків краплі проти бліх та кліщів «Комфорт». Тут три ампули в цій коробочці. Купувала в Аврорі. Хороша була ціна 29 гривень. І от що мене зацікавило і що мені підходило, що тут три капсули, тому що в мене зараз троє котиків, кішка, сімка і двоє котів. От, ну, думаю, от куплю ж, і якраз потрібно мені їх прокапати було, тому що якось, знаєте, вони мене гуляють на вулиці, і все-таки блохи їх зараз трішки загризають. От. Але оцей комфорт, ці ампули я вам не рекомендую. Так, вони дешеві, бюджетні, але це, знаєте, той варіант, що, ну, не завжди дешева юшка, погана рибка, чи як погана рибка, дешева юшка, чи дешева рибка, погана юшка. Вони наскільки вонючі, ці капсули. Це просто якийсь жах, ну дуже-дуже. Мене скільки раз я використовувала, правда, інші капсули, ну таких ще вонючих не було. І коти то ще нічого, а Сіма почала просто, піна в неї почала з рота, знаєте, якась, ну, виділятися. І дуже, дуже їй погано стало, я вже злякалася і все, просто її купала, змивала це все, витирала, щоб спасти кішку, а вже <laughs> не кажучи про те, щоб так блохи якісь знищити, господи. Так, такий переляк був. У котів нічого, коти нічого, але ще так день-два, то до них страшно було й підходити, тому що такий просто, ну, запах йшов. От. А Сіма, бідна, так це все перенесла, так стресонула, що просто, просто жах. От. І, ну, потім я вже в інструкції, ну, я ще перед цим читала, що може бути така реакція, що піна буде у котів виділятися. От. Але це просто жах, краще дійсно заплатити більше, вже скільки разів я собі говорила це, але все рівно от побачила в Аврорі така ціна, 3 штуки, ну, думаю, візьму, спробую. Це, до речі, виробник Харків і виробник Бар'єр Профі. Тобто, ну, ця фірма, яка випускає і капсули бар'єр, і ошейники, так, нашийники. От, в принципі, вона непогана, але це, мабуть, такий самий-самий дешевий варіант, і він просто жахливий, і я вам не рекомендую. І навіть сіму то я покупала, а коти, вони з цим засобом ходили, і все рівно бачу, що вони чухаються, все рівно ці блохи є, і нікуди вони не ділися. От, так що от такі в мене були відгуки, такі порожні баночки. Дякую вам всім за увагу, дякую, що коментуєте. Бачу, що такі відео непогано дивляться. І ну, надіюсь, що в наступному році, якщо я буду вести свій канал, то обов'язково цю рубрику я продовжу. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую вам ще раз за увагу, за коментарі і здоров'я всім, хорошого настрою. Ну і до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.